Отже, зважаючи на те, що саме визначення гуманітарної сфери є надзвичайно широким і безмежним, ми вирішили зосередитися на кількох конкретних питаннях і спробувати запропонувати свої якісь варіанти вирішення їх. Перше питання, про яке ми говорили, це завдання чи місія гуманітарія чи інтелектуала в сучасній ситуації, в сучасному суспільстві. І, отже, визначили наступні завдання, які стоять перед інтелектуалами в сучасному українському суспільстві. Це формулювати цінності і брати на себе зобов'язання втілювати цінності, тобто бути зразком втілення цих цінностей. Наступне завдання – це бути містком спілкування суспільства, вчити суспільство спілкуватися. Далі надзвичайно важливе завдання, яке має постати перед інтелектуалами, це не лише критикувати конкретну ситуацію, в якій ми опинилися, але формувати пропозицію, тобто виходити з позитиву. Інше питання з галузі гуманітарної сфери, про яке ми говорили, це питання освіти як власне інструменту, по суті, форматування суспільства, як інструменту відтворення чи створення суспільства. Власне, зосередилися не на освіті в цілому, а зосередилися на, в першу чергу, вищій освіті, як тій, яка визначає освіту в цілому. І, отже, в питаннях освіти говорили про те, що освіта повинна сприйматися, власне, не тільки як інструмент навчання, але й інструмент виховання. Відповідно, освіта повинна давати знання, оперті на певні цінності, і надзвичайно важливим є говорити про поєднання віри та розуму в освіті. Освіта повинна стати інструментом, соціальним ліфтом для освіченої молоді, для просування освіченої молоді в суспільстві і заняття нею відповідних позицій. Освіта має стати фундаментом інноваційної економіки, що мало би забезпечити, власне, економічний розвиток держави, що мало би забезпечити збереження природних ресурсів в країні. Конкретними пропозиціями та інструментами, на які би мали опиратися ми, намагаючись досягнути цих цілей, це є боротьба і вимоги університетської автономії. Посилення університетської автономії. Знову таки говорилося про те, що є і відповідні законопроекти, які, очевидно, треба підтримувати, тому що, власне, незалежність університетів – це запорука їхнього розвитку, це запорука того, що вони відіграватимуть необхідну і належну їм роль в суспільстві. Наступне Що необхідно, це підвищення соціального статусу педагогічного співробітника. Далі це говорилося про необхідність запровадження і орієнтації на європейські освітні стандарти. І останнє, що стосується власне освіти, це конкретна пропозиція запровадження певного рейтингу, інституалізованого рейтингу оцінки університетів, який могли б запровадити власне люди, які є ініціаторами створення ініціативної групи 1 грудня, визначення певних критеріїв оцінки університетів і, відповідно, рейтингування університетів згідно цих критеріїв і виділення найкращих університетів, які потребують особливої уваги і підтримки суспільства. Останнє питання, яке ми розглядали в галузі в гуманітарній сфері, це питання історичної пам'яті. Проблемою, яка є в Україні, це, по суті, наявність кількох моделей, як мінімум двох моделей історичної пам'яті, які між собою конфліктують, причому, що одна з цих моделей історичної пам'яті, це радянська історична пам'ять, опирається на зовнішню підтримку і до певної міри експортується з Росії, але разом з тим опирається також на рештки радянського усвідомлення, яке досі побутує в українській державі. Відповідно, до цієї проблеми в галузі історичної пам'яті вирішено запропонувати наступне, що держава повинна забезпечити повноту доступу до історичної правди. Тобто тут мається на увазі і повне відкриття архівів, мається на увазі забезпечити можливості для дослідження проблематики історії України, особливо ХХ століття, тобто особливо цих питань, які замовчувалися чи перекручувалися в минулому. Далі надзвичайно важливе питання – це запровадження мораторію для політиків на історичні маніпуляції.
Я тебе просив подійти сюди, щоб
Тобто, власне, громадські активісти, власне, громадські авторитети, моральні авторитети повинні зробити так, щоб будь-які спроби політиків маніпулювати питаннями історичного минулого вважалися нижче рівня будь-якої політичної культури, вважалися певним моветоном.
просив один стіл. Я ж не буду стояти як один Ти ж говориш собі прийшов, сів там. Я би підвинув би стіл, би стіл. Я би, ну, я би не міг там, тобто знімав би його там.
Очевидно, що завдання, яке ми повинні поставити перед собою, це зняття конфліктності історичних пам'яті, тобто, власне, громадськість повинна ставити собі за мету зцілення ран цієї пам'яті, тобто повинна бути певна політика подолання як тоталітарного минулого, так і політика подолання цих конфліктів пам'яті.
Став би там і знімав би його. Став би там, де сам стіл. Розумієш, оцей типу стіл туди. Куда? Сюди?
З цим пов'язано безпосередньо і те, що говорилося вище, це захист національного пам'ятевого простору, тому що, як я казав раніше, в Україні запроваджуються моделі і певні історичні міфи, які часто накидаються зовні, які опираються на доволі серйозну підтримку медіа і разом з тим опираються на певні рештки історичних міфів, які впроваджувалися в суспільній свідомості ще в радянські часи. Для того, аби, зокрема, протистояти цього, говорилося про необхідність підтримки, заохочення і підтримки вивчення історії на місцевому рівні, тобто підтримка краєзнавства як такого, запровадження певної моди на краєзнавство і впровадження певних моделей індивідуального заглиблення в історію як генеалогії, тобто спроба, власне, закликати до залучення до вивчення минулого всіх і кожного, і таким чином формувати історичну пам'ять на індивідуальному рівні і таким чином десь, можливо, руйнувати ті історичні міфи і стереотипи, які запроваджувалися, руйнування тих міфів, які запроваджувалися радянською владою. На цьому, по суті, це всі результати з роботи нашої групи і ще загальні тільки такі зауваження і пропозиції, які прозвучали від учасників групи, це потреба перенесення обговорення, зокрема, таких питань, таких проблем і їх результатів в молодіжне середовище, ширшого залучення, власне, молоді до таких дискусій і пропозиція отця Бориса Гудзяка, наш підсумковий документ зробити більш цікавим, власне, для молоді, орієнтувати його на молодь, можливо, зробити його з певною дозою гумору, можливо, зробити його цікавішим у вигляді певного якогось мультимедіа документу. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Будь ласка, зауважте, якщо